Всім добрий ранок.
Всім добрий ранок. Ой, сьогодні проснулися опять в п'ять утра температура дала нурофен, да? Потім було десь пів одинадцятої, знов тридцять вісім дала нурофен. Коротше, побігли в поліклініку, наша врач в отпуску. Предложа- Предложили на час тридцять за чотириста п'ятдесят гривень піти, а на чотирнадцять двадцять безкоштовно. Ну, вибор був очевиден. Записалась на чотирнадцять двадцять. Так що збігаємо ще раз, хай нас послухають. Так що таке в нас початок дня. Коротше, не знаю. Щось в мене чорнобривці. Якось вони після кожного поліва падають, як ногтями якось то із землі подимаю. Мені кажеться, як дуже, ну, неглибоко посадили. І виходить, що і розсаджувати їх ще рано. Не знаю, щось воно посуду мию, блін, на, надо успіть перемити все, щоб побігти в ту поліклініку. Що на вулиці дощ, не знаю, думала, в тапках малий побіжить, тепер що, щоб не намокнути, не заболіти ще більше. Ой, так що такі діла, що готувати їсти взагалі не знаю. Не то, що собі, я навіть не знаю, чим їх кормити. Ну їм то ладно, щось придумаю, що собі. Вже все, все надоїло. Осталося ото сельодка мідії, як варіант, а з чим їх їсти? Ну, вони жирні, вони в олії. От, ну як ти будеш сельодку їсти без нічого? Я так не можу, жирне. Хліб купити якийсь бездріжджовий, я не вірю в ці всі басні. Да, написано дріжджовий, ну, ну по факту це обичний хліб ти їси. А до хліба вертатися не хочу, тому що це дорога в нікуди. Сьогодні ще дивилась так смішно обзор. Коротше, в Одесі Грибовка, отель називається «Жара». Ну, сказати, що я прозріла, взагалі не, ну, нічого не сказати. Щоб ви розуміли, в сутки номер від семи тисяч гривень. В Одесі. Ну, це що, що це за прикол? Коротше, вже почала дивитися ціни в Турцію на жовтень. Ну, вже з середини жовтня вообще ціни супер. Ще й подивилася, виходить, погода в жовтні в них супер. двадцять шість градусів середня температура в тіні, е, без дождів, там двадцять сім днів, чи скільки вони пишуть, взагалі без хмарності. Ну, без дождів, без такого. Ну, то все, я вже націлена, вже буду видивлятися якийсь момент, коли можна буде схватити цю путівку. Я дивилася на дев'ять ночей, на цей місяць вже там тридцять сім тисяч. Шикарно. Так що такі діла. Добре, зараз до моєї посуду треба збиратися знову.
Чотири, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча,
Коротше, сходили в поліклініку, послухали нас, слава Богу, нічого серйозного. Сказала, соплі трохи були і, ну, дали набряк на вуха, то в нього вуха почали боліти.
сім,
Каже, це не той отит, що отит.
сім,
Ну, коротше, сказала, там сироп пропить, нос прокапать, должно відпустити.
сто,
Я їй кажу, а що така температура? Вона каже, ну так буває, не знаю.
Зараз, бачите, свою соплюшку катаю на качелі.
Мільйон сто. Мільярд. Десять. Сто.
Потім підемо додому. Купила філе курине, фантазії нема. Хлопцям котлети понаділа, сама вже буду філе пожарю, буду їсти з салатиком. Так що так, худаємо потихоньку, куди дінешся. Коротше, настрій поганий. Нічого сьогодні знімати не захотілося. Я навіть сьогодні поїла тільки салат, даже курицю не жарила, не захотіла. Малого температура постійно валить тридцять вісім з половиною. Він аж покривається, бідний, якимись красними, як, ну, я не знаю, як потницею таким чимось. В поліклініку сходила, ну толку, вона каже: "Ой, соплі, ну, ну покапайте тим, побризгайте тим". Малий каже, дуже ухо ліве болить. Я йому цим отіпаксом капаю, капаю цілий день, поки результата нуль. Дитина мучається, дитина з температурою постійно. І ти розбитий, тому що ти бачиш, як вона мучиться, а ти їй допомогти нічим не можеш. Я так подумала, ну що завтра переживемо день, побачимо. А потім, якщо лучше не стане, ну, наверное, надо вызывать скорую, потому що в поліклініці, ну, вона якось так його подивилася, я не знаю. Я хочу вірити, надіятися, що вона нормально його послухала, дійсно, щоб хоча б там все чисте було. Ну, не знаю. В общем, такі діла. Надіюся, хоча б обстрілів не буде, тому що больна дитина, тягнути її в метро, ну це взагалі буде треш. Але прийдеться. Лучше больна, но жива, знаєте, чим здорова, но буде під бомбежками ризикувати своєю жизнью. В общем, хочу всім побажати гарного вечора, спокійної ночі, тихої. Па-па!